Шановні мої друзі, усім добрий день! Сьогодні хочу з вами поділитися одним дуже смачненьким рецептом. Але буду його готувати перший раз. Пробувала в знайомих, мене пригощали, мені дуже сподобалося, тому вирішила приготувати це вдома. Ой, м'ясо. В'ялене м'ясо. Курячу грудинку купила. Зараз вам покажу, вона буде складатися з деяких етапів, тому за день я вам його не знімлю, не покажу, але відео змонтую так, як в один день нібито його робила. Ну і попробуємо, що в нас з вами вийде. Якщо буде смачно, то будемо надалі готувати. Так, ось сьогодні я купила в магазині дві філейки такі курячі. Зараз його добре під холодною водою промию і обсушу полотенцем. Це ось я філе промила добре. Тепер його гарно беремо бумажне таке полотенце і гарно-гарно витираємо. Прям так відмакуємо, щоб води на ньому не було. І всі отакі лишні жири теж треба пообрізати. Так, ми його обчистили, бачите, яке гарне філе. Все лишнє повирізали з нього, сухеньке таке. Далі беремо, ось такий в мене є контейнер, де ми його будемо складати. На дно контейнера покриваємо солью. Отак, ложка солі. І гарно засипаємо наш контейнер. Отак. Викладаємо сюди філе. Отак. Засипаємо все поверх сіллю. Так, гарно засипаємо. Так, засипали. Тепер наверх ложимо другу нашу філейку. Отак. І знову засипаємо її сіллю. Ще трошки.
Так, засипали. Тепер закриваємо наш контейнер і ставимо в холодильник на 24 години, щоб сіль усю вологу із м'яса вийняла. Отак. Так, продовжуємо знімати наше м'ясо, що в нас виходить. Розкриваємо наш контейнер і опа! О, наше м'ясо віддало всю вологу. Бачите, яким воно стало? От таким твердим. Беремо його тепер, промиваємо від солі. І кожних півгодини будемо міняти йому водичку. Тобто 5 раз по півгодини треба поміняти воду. Чистою холодною заляли, виляли, заляли, виляли, щоб трошки м'ясо сіль віддало свою. Дивіться, скільки вологи з м'яса відійшло, бачите? Отак. Так, м'ясо у мене вимокло добре у водичці. Я ж кажу, 5 раз я його вимакувала по 30 хвилин, щоб не було сольоне. Ну, хто любить сольоне, то таке солонувате, то можете й менше, там раза 2-3. О. Тепер беру спеції. От у мене є такі до курки приправа. Потім в мене є коріандр приправа, перчик, щоб воно було так з обох сторін добре в приправах. Ну, зараз зроблю, покажу вам. Так, які використовую спеції? Гірчицю. Отак. Бубочки гірчиці. Так, далі копчена паприка. Копчена паприка додала, ось бачите, щось камера погано фокусує. Копчена, так, гірчиця, копчена паприка, коріандр пів чайної ложки і приправа до курки. Теж десь пів чайної ложки. Може, хтось є якісь інші спеції, трави любить до м'яса, можете використовувати їх. Ще чесничок можна сюди додати, але я не буду. Солі я вже не додаю, так як у мене м'ясо було в солі, маринувалося. Далі м'ясо беру і обволокую в ці спеції, так, з обох сторін гарно. Щоб вони аж так наситилися, бачите, як спеціями. Спеції я в тарілочки перемішала. І ось так гарно вимакую м'ясо.
Бачите, яке гарне виходить м'ясо у нас в спеціях. Таке з усіх сторін добре його. І цей кусочок так. О. Далі беру ось таку шпажку. Бачите? Обична шпажка. І нанизую м'ясо на шпажку нашу. Далі підвішую так ось на ниточку. І цепляю, хай воно сохне. Дня 2-3 воно повинно сохнути. Наше м'ясо. Підвішуємо в тепле місце, де гарно воно буде провітрюватися. Не потрібно, дівчата, ніякого більше, ні солі, нічого не треба. А отак поцепили, де вам зручно, і хай воно сохне. Бажано, щоб це було тепле місце. Так, шановні мої, пройшло вже 3 дня, і я вам покажу, яке в мене вийшло м'ясо. Моя бастурма. Ось так вона в мене сохла на вікні. Бачите, в спеціях. Кладу її, о, на дощечку. І зараз буду різати. Оце руки червоні від паприки. Бачите? Так, беремо кусочок. І ось відрізаємо. Дивіться, яка на розрізі, бачите, як вялене м'ясо. Так. Зараз ми попробуємо. Так, тоненько-тоненько ріжемо. Дивіться. Клас. На смак дуже-дуже смачно. Мені дуже подобається. Таке в міру солоне, вкусно. Рекомендую. Шановні мої друзі, таке м'ясо дуже смачно і на святковий стіл покласти, і так і можна їсти, до пива, хто полюбляє пиво. Так що насолоджуйтесь, пробуйте, не пожалкуєте. Мені дуже подобається. Добре, сьогодні буду з вами прощатися. Усіх люблю, цілую, будьте здорові!